А тепер а, трошки про мене. Ну, тому що у мене теж бувають е, помилки, і я хочу вибачитися за таку одну помилку. Точніше, зараз дам об'ємнішу ситуацію і просто розкажу ту історію, яку ви маєте почути. Мені прийшов коментар, я його теж зараз збільшу для того, щоб я могла вам його прочитати, до мого передостаннього етеру, зокрема того етеру, де я навожу цитати Льоші Дурнєва на адресу Олі Полякової у дві тисячі одинадцятому, здається, році. Це, це був скандал. І, зокрема, Анна М'ясникова написала про те, що дякує мені за перспективу в моїх етерах, але на моменті сорок шостої хвилини є запис з Глібом Тимошенком і Ігорем Діденком. Так, вони були в ка ве ка, але Гліб був один із активістів в Харкові. У дві тисячі чотирнадцятому став одним із засновників незалежного регіонального медіа «Накипіло». У двадцять другому року став добровольцем, воює за Україну. І мені образливо від вашого коментаря після, бо ви не даєте бекграунду людини, а вже вішаєте ярлик, що ветеран ка ве ка, як і всі КВНщики, смач... лизали смачну дупу Маслякова. І пофіг, хто ця людина, що зараз вона на передовій, бо вона навіки заплямована. Остання фраза в лапках – це іронія, а не сприймайте всерйозно. Таня, сподіваюся, що ви відреагуєте на цю ситуацію і прокоментуєте її. От, наприклад, інтерв'ю з Глібом або погугліть про нього. А, і, звичайно, я <clears throat> часто пропускаю якісь відгуки, але цей відгук привернув мою увагу, і я хочу в ефірі сказати, що дійсно я подивилася, де зараз Гліб, я подивилася його інтерв'ю, і рекомендую подивитися інтерв'ю з Глібом Тимошенко і вам. І зараз дам частину цього інтерв'ю, яке мене дуже сильно вразило, і яке, мені здається, цей епізод, навіть якщо ви не підете дивитися це інтерв'ю, цей епізод варто подивитися кожному. І я хочу сказати, що дійсно, цитуючи жарт Дурнєва з приводу КВНщиків, я подумала, що це просто смішний епізод, і я не думала про те, де знаходяться ці люди зараз. Тож хочу дати бекграунд, я не буду повторювати те відео і те, як це звучало в ефірі. Зрештою, ви можете піти на тайм-код і подивитися, як, і, як я цитувала і що я з цього приводу сказала після того, як відео завершилося. Але, звичайно, я зайшла і поцікавилася вже після цього і інтерв'ю Гліба Тимошенка, і подивилася на Фейсбук Ігоря Діденка. Я бачу, що Ігор Діденко збирає постійно, бере участь у якихось зборах і теж не байдужий. Тож я просто хочу дати додатковий бекграунд. І мені здається, що це дуже важливо бачити, що щось іноді може піти не так в моєму ефірі і дати ширшу картину для того, щоб картинка, яку я показала до того, не виглядала хибною. І також хочу, зокрема, показати вам шматок того інтерв'ю, яке мене особливо вразило в цьому моменті.
Як рік війни і твій рік у війську тебе змінив? Чи відчуваєш ти, що ти змінився
Хм. Знаєш, є, є такий шикарний анекдот, я хочу, я його там розповім, так суть тільки. Ну, щось, типа, зустрічається один співробітник там фірми, в якої, ну, умовно, там було якесь там враження, ну, там, радіаційне, нехай буде, да? А інший, який просто був там в офісі. А той, що в офісі, запитує того, у кого було це враження. Каже, ну і ти щось відчуваєш? Він каже, та ні, все як завжди, все як завжди, все як завжди, все як завжди, все як завжди. От, тобто я думаю, що я всередині не так відчуваю, як хтось ззовні відчуває. Ну, з середини можу сказати, що лякають гучні звуки. Присідаю зразу. Намагаюсь бути тихим, тихим, і це я не можу ніяк це контролювати. Тобто я зразу стаю тихіше, розмовляю тихіше, ніж раніше, ніж раніше. А, дуже обережний, набагато більше обережний. Ну, дуже, дуже багато чого контролюю несвідомо навкруги себе. От. Ну і що ще? Не знаю. Не знаю. Не знаю. <laughs> Не знаю. Може, щось ще є, чого не замічаю.
І я рекомендую піти на сам канал і подивитися інші е, репортажі та інтерв'ю е, від проєкту «Накипіло». Я часто бачу після того, як я щось рекомендую, потім коменти стосовно того, ви прийшли сюди від Рагулівни, ви прийшли сюди від Рагулівни, і маю надію, що як мінімум під відео з інтерв'ю Гліба Тимошенка <laughs> там теж побачу після сьогоднішнього етеру ваші коментарі, тому що інтерв'ю важливе, і мені здається, що нам треба чути різні історії, бачити досвіди різних людей. Тож, з одного боку, ситуація не дуже красива, а з іншого боку, ми маємо ширшу картину тепер, і ми можемо дізнатися більше про Гліба Тимошенка. Я дуже вдячна тим журналістам, які достукалися до мене, дописалися і звернули мою увагу на цю тему.